Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, другого жовтня, у четвер, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В першій частині традиційно основний фактаж, якраз набір основних знань, які дають характеристику дню, який розвивається, ну, знову ж таки, під гудок цієї повітряної тривоги, принаймні нас в столиці. Але, звичайно, треба в розвитку подивитися, бо підґрунтя маємо, основи маємо, позиції маємо, а далі якби припущення на основі, знову ж таки, категоричних знань. Зокрема, от е, зет-блогери теж ставлять перед собою питання на тлі всього, що відбувається, насамперед з економікою. За військові справи я мовчу, бо чим, ще раз, закономірність імені Путіна. А чим менше в нього успіхів на фронті, тим більше він кошмарить якраз цивільне населення і намагається там шкодити інфраструктурі. Я вже казав вам цю цифру, плюс тридцять шість відсотків до попереднього місяця в збільшенні авіаударів по території України. Це однозначний показник, однозначний маркер. І коли всі розуміють, що кудись їх потяг рухається не в той бік, то ставлять запитання, чи, чи коли, чи як закінчиться те, що вони називають С В О, правда, так, щоб їх там не посадили всіх в в'язницю до Гіркіна. Вони запитують, чи через три роки закінчиться С В О. А, типу, Путін дав цьому міністру оборони Білоусову, це зет-блогери повідомляють, доручення, від якого багато що залежить. Як, типу, джерело в Мінобороні сказало, Путін дав Білоусову доручення скласти прогноз про те, скільки ще потрібно продовжувати С В О для нашої перемоги. Розумієте? Ну, типу, скільки ще ресурсу і що для цього треба. І чи закінчаться бойові дії через три роки. Співрозмовник в Кремлі пояснив це доручення. Владимир Владимирович знає, що для перемоги нам потрібно буде воювати ще мінімум кілька років. Але він хоче розуміти, скільки приблизно. <laughs> Бо вже час підбивати підсумки. Одне з наших відео і я назвав, що в супермаркеті війни і миру Путін вже на касі. Це точно, висловлюючись відомим мемом від пана Коломойського, ну це точно, що життя – це супермаркет, а далі бери, що хочеш, а попереду каса. От точно про Путіна на сьогоднішній день. Але від цього багато що типу залежить, говорять росіяни, отримавши прогноз від Білоусова, Путін зрозуміє, чи той, що схожий на Путіна, чи колективний Путін, а, зрозуміє, чи треба проводити нову мобілізацію, говорять, що Герасимов там пхає страшне за неї, і якщо так, то коли? Що робити з податками? А податки там зараз будуть вити бізнесмени. Коли запроваджувати нові чи підвищувати знову існуючі? В якій мірі Росію потрібно перевести на військові рейки, щоб досягти цілей С В О і тощо? Ну от такий типу комплекс питань. При тому, що прогноз цей Білоусов має дати там типу за два тижні. Після цього, за словами джерел, значить, з Міноборони, можуть бути прийняті якісь рішення, які саме вони пообіцяли розповісти пізніше. Побачимо, можливо, вже Путін щось і скаже, там Валдайська ця конференція, Цитувати її будуть, я не сумніваюся. При тому пісочний рот сказав, що заяви Путіна буде обговорювати весь світ. Побачимо. Ну, це в них кожного разу все скінчиться тим, що буде нова модель АвтоВАЗу поставлена на конвейер, при тому, що там люди звільняються. Ну, я думаю, якось так. Тепер щодо да, потужності економіки і подивитися, що буде. Вон Росія залучила близько двадцяти тисяч північно-корейських працівників для не, не, не з, зі зброєю, не з автоматами, а просто для виготовлення товарів, які призначені для військових цілей. двадцять тисяч. Однак вказані дані ще треба трошки приточнити, бо це інформація від південно-корейської розвідки, а оперує цією цифрою якраз Андрій Гнатов, начальник Генштабу Збройних сил України. За його словами, зокрема, працівники з Північної Кореї виготовляють ударні безпілотники «Герань» в Єлабузі, там в Татарстані, і наголосив, що Росія утримує в Курській області певний все ж таки контингент солдатів з Північної Кореї, і вони проводять з ними заходи підготовки. Ну і пан Гнатов сказав, що країна-агресор повідомляє, що там нібито перебувають інженерні підрозділи, які займаються розмінуванням Курщини. І додав, що українські військові поки не фіксують на передньому краї солдатів з ка ен де ер і поки не, ну, не бачать, що Росія а їх якимось чином пробує чи використовує в бойових діях. Але цей чинник присутній. Тепер чинник з нашого боку – це розвиток подій, які, з, опираючись чи за інформацією від своїх джерел, розгортає Wall Street Journal, наскільки вони є в курсі справ, але, бачите, після Кіта Келлога, який вчора досить впевнено говорив про розвіддані і поки що розмови стосовно томагавків, ці продовжують. І кажуть, що як доконаний факт, Штати нададуть Україні всі розвіддані для ударів ракетами глибоко по території Росії. Яка ракетна номенклатура? Тисячу, довгий, тисячу кілометрів довгий Нептун, чи Фламінго, чи це томагавки. Але Трамп схвалив передачу цілі вказівки українській стороні, оскільки адміністрація розглядає можливість постачання потужних озброєнь. От під що це з посиланням на повідомлення американських посадовців робить заяву Wall Street Journal, бо ми знаємо, всі ці дозволи це більше про політику, а не про військові справи, бо там з Білого дому команда, все під козирьок і погнали. Нещодавно президент Трамп погодив рішення, щоб розвід... розвідувальні служби і Пентагон допомагали Києву з такими ударами. Американські посадовці також звертаються до союзників по НАТО з проханням надати подібну підтримку, і розширений обмін розвідданими з Києвом – це останній сигнал того, що Трамп глибше посилює підтримку України в умовах, коли його зусилля щодо просування мирних переговорів зайшли в глухий кут. Ну, я вже казав цю обставину, тобто просто коли Путін дістав, і тепер Путін розглядається як основна перешкода до отримання Трампом Нобелівської премії. За словами посадовців, це перший випадок, коли адміністрація Трампа буде сприяти українським ударам далекого радіусу дій по енергетичних об'єктах в глибині російської території, бо, в принципі, хоча Штати вже тривалий час допомагають українській стороні в операціях з використанням дронів і ракет, саме обмін розвідданими дає змогу Україні ефективніше вражати нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції і іншу інфраструктуру далеко від кордонів, власне, нашої країни, з метою позбавити Кремль доходів і нафти, і нафтопродуктів, що, по суті, підтримують війну. Як цитата виглядає від одного з чиновників адміністрації США, також розглядають, увага, постачання томагавків і баракуд і інших американських крилатих і балістичних ракет наземного повітряного базування з дальністю близько п'ятисот миль. Ну це до тисячі кілометрів однозначно, але все одно це в районі Москви. Проте рішення щодо конкретних систем, якщо воно буде ухвалене, ще не прийняте. Там знову ж таки купа нюансів стосовно стартових майданчиків. Ми з вами ж якось говорили, бо томагавк по факту заточена на підводні чи повітряні старти, а якщо наземні, то там є спеціальна ще додаткова установка, але з цієї додаткової установки може летіти і інші ракети, і більш потужні ракети. Так що, що от наша делегація, яка зараз в Штатах, ну, привезе щось в цьому контексті, то, звичайно, що ми томагавки будемо запускати з землі, а значить, у нас з'явиться ще можливості для іншої номенклатури. Це було би мега, звичайно, це такий привіт Путіну, навіть ці розмови, якщо він на них зважає. Але з огляду на те, що він робить, насамперед, це з атомною енергетикою, мені здається, що він не зважає. Раніше Пентагон, ви ж знаєте, запроваджував процес перевірки для кожного випадку, коли українська сторона просила дозволу використати далекобійну американську зброю. І, е, по суті, весь час ветувало ці дозволи, і такі вето не дозволяли Києву від кінця весни, по суті, застосовувати поставлені штатами атакамси, застосовувати по цілях на території Росії. Принаймні одного разу Україна точно просила використати ці ракети, цей випадок відомий, проти цілі на російській території, але Штати відхилили це прохання. По, ну, по, зараз, можливо, щось зміниться від часів Байдена, але поєднання розвідданих із більш потужною зброєю могло би мати значно сильніший ефект, ніж попередні удари по російській інфраструктурі, навіть той, що зараз зроблено. Але ракети – це, звичайно, завдання більшої шкоди енергосистемі і перевантаження російської системи П П О. Тобто американські посадовці очікують на письмові настанови з Білого дому, я ж кажу, там три зелених свистка має бути, перед тим, як почати, в принципі, всі ці дані запускати на Київ.
Представники от відповідних профільних агенцій поки що не коментують поточні чи активні розвідувальні операції, чи є вони, чи дослідження відбуваються. Ще раз кажу, наша делегація в Штатах і не просто так, військова делегація. Ну а прес-служба Ц Р У теж нічого не коментувала, якби ані пари з вуст. Бо якщо по факту навіть того, що є на сьогоднішній день в бік Росії, то атаки українських дронів з початку серпня вразили понад два десятки великих ен пе зе на території Росії, занурили російський паливний ринок в кризу, якої він ще не бачив. Е, при тому, там відповідні профільні видання є і агенції, які досліджують стан в Росії, стан ринку. Вони говорять так, що на двадцять восьме вересня на ен пе зе по всій Росії простоювало тридцять вісім відсотків потужностей з первинної переробки нафти. тридцять вісім відсотків або триста тридцять вісім тисяч тонн на добу. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину і дизпалива, впали на шість відсотків в серпні і ще на вісімнадцять відсотків в вересні. От вам обсяги. Тобто масштаб простої. Це ж, пам'ятаєте, я вчора казав, що це накопичується. Тобто немає сталого поповнення запасів, які типу розпродай-, розпродаються і якось тримають ще ситуацію. Але ця ситуація на жовтень, я не сумніваюся, на жовтень, кінець жовтня буде мати абсолютно іншу картинку. Масштаб простоїв на ен пе зе – це все російська інформація, ще раз кажу, це те, що вони дають. Масштаб простоїв на ен пе зе став історично безпрецедентним, він перевищив рекорд серпня, тоді стояло двадцять три відсотки, а також попередні рекорди травня двадцять другого, коли були перші удари, і е, в травні двадцятого, коли в них там, ну, були великі ремонти, пов'язані з заміною устаткування. Це ж коли не було санкцій, вони могли там просто старе щось поміняти на нове. Тепер це нове виноситься, а поміняти навіть Китай не може. Тобто приблизно сімдесят відсотків простоїв, згідно з підрахунками от цих агенцій дослід, дослідників, стали результатом атак безпілотників. На кінець вересня вони вивели з ладу приблизно чверть російської нафтопереробки або близько двохсот тридцяти шести тисяч тонн на добу. В вересні ще чотири російські ен пе зе зупинили випуск а, після атак безпілотників. Серед них оцей в Ленінградській Кінеф, що посідав друге місце за потужністю в Росії, плюс Рязанський ен пе зе Роснефті, що входить до першої п'ятірки найбільших. І якщо перший зупинився чотирнадцятого вересня, то другий п'ятого вересня. Також з двадцятого вересня зупинив переробку Новокуйбишевський ен пе зе, ми бачили з вами ці удари, а двадцять другого вересня Астраханський оцей газопереробний завод «Газпрому». Ну, плюс ще Салават в Башкортостані, розумієте, в результаті виробництво бензину за вересень в Росії скоротилося на мільйон тонн.
А дефіцит на внутрішньому ринку вже перетнув позначку двадцять відсотків від споживання. І це російські ЗМІ, причому там навколо урядові повідомляли. Російські нафтові компанії мало що можуть зробити, щоб якось злагодити кризу. В принципі, ремонт постраждалих заводів, як я вже сказав, може тривати місяцями, особливо з урахуванням санкцій, бо санкції не дають можливість постачати західне обладнання, яке оце в десятих і двадцятому роках дві тисячі двадцятих використовувалося для модернізації ен пе зе. Тобто вони всі перероблені на західноєвропейське устаткування. Тому легко замінити його китайськими аналогами абсолютно неможливо. Ось вам стан речей на сьогоднішній день. І від того великі нерви. І від того я вже казав, що Путін дав команду закуповувати пальне в Китаї, в Сінгапурі і тепер в Індії. Ну, само собою, в Білорусі, але ще й в Індії. Тобто, по суті, вони відправляють нафту на нафтопереробку, свою ж нафту, і потім це ж а, нафтопродукти викуповують ще раз, платять цим країнам. Тобто, розумієте, дві ціни, я не знаю, скільки там буде. Але Путін начебто летить з цим питанням якраз в перших числах грудня до Індії. Буде говорити з Нарендрою Моді. Візит відбудеться на тлі зміцнення зв'язків Москви і Делі. Ну, звичайно, якщо Делі ще буде переробляти за дешево російську нафту, а продавати за дорого бензин і солярку, ну, я вважаю, що це просто бінго. Та, Нарендра Моді може зустрічатися з Путіним і казати: зви мене просто бінго. <laughs> Я думаю, так. Ну, вперше про підготовку візиту Путіна оголосили під час візиту радника Моді з нацбезпеки до Москви. От в серпні він був. Тоді дата ще не було остаточно визначені, а пізніше вони, от коли оце в Китаї зустрічалися, коли їхали годину в лімузині Путіна, оце ж переговори такі, щоб ніхто не бачив, да, де, де Моді його послав за великим рахунком з цією зброєю, яку Путін намагався йому впихнути, але тим не менш тепер Путін буде їхати випрошувати бензин з Індії. Ну і візит президента Путіна може стати важливим моментом в геополітичній стратегії Індії. Це якраз от росіяни доповідають, час, який зручно збігається із запровадженням тарифів Трампа, може посилити стійкість індійсько-російських зв'язків, навіть коли Нью-Делі намагається врегулювати свої складні відносини з Вашингтоном. Вони єдине, що ну, забувають рівень ринка і рівень е- маржиналізації цього ринка. Ну, я думаю, що єдине, чим дійсно може пишатися Індія в плані своєї експортної спроможності, це кіно, Болівуд. Там же ж давно в Росії хотіли Болівудом якби затикати все, що в них є. Ну і плюс не забувайте, що Трамп сказав, що підвищить мита на всі фільми, які не виробляються на території Сполучених Штатів. Тобто Болівуд в Штатах це буде дуже дороге задоволення. А в принципі нафту можна оплачувати і фільмами з Болівуду, я так розумію. А потім ще продавати, значить, пальне і таким чином забезпечувати виробництво в Болівуді. Ну, жарти жартами, але тим не менш, Зараз Трамп вже продовжує звинувачувати Нью-Делі, і там же до сьогодні є це підвищення мит в плані того, що Нью-Делі допомагає Путіну фінансувати війну, і уряд Індії заявив, що не припинить поки що закупівлі російських товарів і назвав дії США несправедливими і необґрунтованими. Очевидно, що там ціна на нафту така, від якої дуже складно відмовитися. Ну, але для укладання нормальної торгової угоди Вашингтон вимагає припинення закупівлі російської нафти Індією. От якраз про це і буде говорити Путін, тому він терміново летить до Індії. Бо в нього виглядає так, що тільки оці два плеча, які так одне нормально, одне там шкутильгає, це Китай і Індія, і більше в нього нічого немає. До речі, стосовно Путіна, Китаю і всіх цих прибамбасів, ви ж чули не, не один раз, що Китай, Тайвань, війна, загарбництво, ми там якби співчуваємо Тайваню. Просто щоб теж ви розуміли, що у кожного свій калінкор, ми співчуваємо, але я вже так співчуваю, видно, за гроші більше можна. Бо Тайвань в першій половині цього року став найбільшим в світі імпортером російської нафти. <laughs> Не Індія, не Китай, Тайвань. І це принесло Кремлю насправді мільярди доларів доходу. Це спільна, спільний звіт Центр дослідження енергетики і чистого повітря, там тайванська некомерційна організація, німці, ну якби провели дослідження. Як стало відомо, офіційний Тайвань приєднався до економічних санкцій проти Росії, надав Україні двосторонню допомогу, там п'ятдесят мільйонів доларів. Але при тому, при всьому, вони закупили в Росії за півроку на одинадцять мільярдів двісті мільйонів доларів нафти, що, в принципі, в сотні разів перевищує обсяг допомоги Україні. От вам і Тайвань, ось вам і всі справи, так що хай там між собою вони, мені здається, розбираються, але якщо ви купуєте так, на таку суму нафту а, в Путіна, то може президент Трамп якось скаже їм, що хлопці, тоді може захищайтесь самі там від Китаю. Ну як від Китаю, бо це теж Китай за великим рахунком. Так, по обструкціям, які можуть бути в плані росіян, я казав вам, що, як на мене, ми з початку ще війни казали, головна обструкція – це нафта, газ і візи. Бо, ну, правда, час іде, можливо, хтось там вже відвикає мандрувати Росією, хоча на території, мандрувати Європою, хоча на території Європи дуже багато членів родин, чиновників і можновладців, які і виступають за продовження війни проти України. Але якраз оці перші інформації стосовно візових обструкцій по лінії Данії, Німеччини, Чехії, в принципі, от військово-політичні пабліки Російської Федерації кажуть, що ми повинні бути готовими, но росіяни що наступного року можуть повністю заборонити в'їзд до Європи щонайменше відомим публічним росіянам. Вже начебто складаються списки. Прогноз щодо майбутньої заборони – це джерело в лаврового коня Путіна в їхньому ем зе ес. Типу Євросоюз поступово закриває кордони для росіян. Ну, от, наприклад, я вам вчора доповідав, Чехія, яка вже закрила всі е, свої візові центри в Росії і запровадила обмеження на в'їзд російських дипломатів. Ще раз, поки що в аеропортах, але все одно. Процес закриття шенгенської зони для Росії йде, йде досить швидко, вони це самі м, констатують. Є інформація, що ЄС планує вже наступного року перестати пускати до себе от, публічних плюс-мінус там росіян, блогерів тощо. Зараз складаються списки тих, кому в'їзд буде заборонено, там артисти, бізнесмени, родини політиків тощо. В Європі чомусь вирішили, що така міра сильно вдарить по Росії. Дурні, зробив висновок дипломат з команди лаврового коня Путіна. В Кремлі також начебто підтвердили, що такі списки дійсно складаються і раді тому, що артисти і інші знаменитості припинять їздити до Європи. Правильно, я теж вважаю, є Північна Корея, прекрасний Китай, хай туди їздять. Чим менше таких візитів, тим менше західної зарази. Правильно, і їх зарази в Європі, не будуть українці витрачати час, розказуючи опері Ла Скала, що не треба там, чи якимось іншим операм, що не треба запрошувати а, посіпак Путіна, які тут вчора розказували, що Путін наш рульовой і були його там довіреними особами зі всіма політичними цими нюансами, а тут вони співають, просувають західну культуру. Як так можна? При тому, чим менше таких візитів, тим менше західної зарази. В Росії є куди поїхати, я теж так вважаю. Ну, Ніжній Тагіл, наприклад, там фантастичні місця, Магадан, прекрасна абсолютно курортна зона. Не варто забувати також про Китай, ка ен де ер, інші країни. Це обмеження позитивно на нас вплине, менше буде голих вечірок, шабашів з чорною ікрою, таких, як влаштовують їх, ну, наші селебриті. Так говорять в адміністрації Путіна. Абсолютно нормальний варіант. І ще, друзі, вже оскільки такий калінкор, вже доб'ю я цю тему, російську інформацію про <laughs> все ж таки продуктові картки, які на підході в них. Це теж ми будемо спостерігати, і до Держдуми вже внесли законопроєкт про запровадження, як вони називаються, не продовольчі, не продуктові картки, а так по-науковому, продовольчі сертифікати для малозабезпечених верств населення. По суті, все. Тобто, як ми з вами на рівні чуток, потім ви зі мною сперечалися, як так можна, от вам і хода. Згідно з проєктом наказу на отримання сертифіката зможуть розраховувати, з проєктом закону, на отримання сертифіката зможуть розраховувати постійно проживаючи в Росії громадяни, чиї родини мають середньо, ну, дохід середньо на душу Значить, нижчий за прожитковий мінімум. Передбачається, що вартість сертифіката буде становити тридцять відсотків від величини прожиткового мінімуму. Цей закон дозволить забезпечити соціальну справедливість, ніхто не повинен залишатися без базових продуктів харчування. Ну, якими вони будуть, якість, я вже за це мовчу. І е, один з там з цих депутатів, їх російський, так це пояснює, ми пропонуємо інструмент, який реально працює вже в регіонах і тепер стане доступний для всіх нужденних в Росії. А ще один співавтор е, такий підкреслив, що за карткою можна буде купувати лише базові продукти харчування. На жаль, ані алкоголь, ні тютюн, ні інші надмірності придбати в рамках сертифіката не можна. І я вважаю, це перший крок до табуретки і вітрини е, віноводки в Російській Федерації. Коли їм не буде на що купити буханути, ну а труїтися вони, напевно, вже не захочуть, і браги на всіх не стане, підуть бити вітрини. Чекаю цю революційну ситуацію в Росії, коли низи вже не хочуть, а верхи не можуть. От якось так. Тепер по наших сусідах теж за вибори в Молдові. Ну, слава Богу, ми з вами цю ситуацію охарактеризували, але там же чинник Придністров'я залишається, і росіяни теж на рівні розборок кажуть, що, ну, за даних обставин це Придністров'я може розчинитися в Молдові, а для нас це вигідно, тому що буде ще один мінусований, мінусоване джерело напруги для українців. Так от, президент Румунії зараз Нікушор Дан каже, що російській армії в Придністров'ї дуже важко змінити війська і озброєння, тобто провести ротацію. Але якби вибори виграли партії лояльні до Москви, то там би однозначно було б посилення. Вся ця армія могла б бути посилена і була би загрозою для Молдови, України, навіть для Румунії, але зараз туди не можна ані техніку заводити, бо вони перебувають якби в анклаві між Україною і Молдовою. І уточнив, що далі будуть відбуватися технічні обговорення щодо вступу Молдови до Є С. Поки ж, нагадую, Молдова до України прив'язана своєю заявкою. Але я вважаю, каже президент Румунії, що це можна зробити і з Придністров'ям, зараз зі статусом подібним до того, який має Гагаузія з відносною там автономною в складі Республіки Молдова. А Придністров'я може мати те саме в цьому режимі, бо кордон Євросоюзу буде проходити з цими двома автономними регіонами. Тобто вони до складу умовно Європи не заходять. Але підкреслюється, що Україна і Молдова координують календар переговорів і проблеми з Угорщиною щодо вступу України, за словами от пана президента Румунії, не вплинуть на кроки Молдови. Розумієте? Існує ця складність з Угорщиною, яка виступає проти вступу України, і є ця дискусія щодо можливого роз'єднання, яке, я не думаю, відбудеться найближчим часом. А він, до речі, якось виступив за це роз'єднання, а потім наступного дня вибачався, що він не те мав на увазі. Ну, тобто йому пояснили. Тому що це було б дуже поганим сигналом для України, ну однозначно. Тоді для Молдови почнуть робитися кроки незалежно від офіційного відкриття розділів про вступ. Ну, поки що ще раз, бо навіть президент Зеленський досить гучно зараз в контексті цієї зустрічі неформальної у лідерів Європи, так прямо і сказав, що Україна завершила внутрішній скринінг законодавства на відповідність нормам Євросоюзу. Ми зробили це швидше, ніж будь-хто за, до нас. Ми зробили це якісно. Ми повністю готові до відкриття кластера один в переговорах щодо членства, кластера основи. Нам потрібен реальний прогрес в цьому питанні. А, і додав, що Європа має дотримуватися своїх обіцянок, так само як країни-кандидати виконують свої зобов'язання. Дякую, ми розраховуємо на результати. Ще раз, поки що в нас шлагбаум імені Орбана присутній. На жаль, після вчорашнього засідання в Копенгагені, можливо, ми щось ще не знаємо, але відчуття саме таке. І е, дійсно, е, ця інформація, яку дала Урсула фон дер Ляєн, підтверджує пані прем'єр-міністр Юлія Свириденко, що ми отримали транш від Євросоюзу на чотири мільярди євро за рахунок активів вже Російської Федерації. Транш забезпечений коштом надходжень від заморожених активів Центробанку Росії в Європейському Союзі і є для України важливим сигналом про рішучість Європи змінювати обороноздатність України, надавати довгострокову підтримку. Було б кому насправді в Україні надавати довгострокову підтримку, ну, промисловості, і знову ж таки перспектива не лише сьогоднішнього дня, але я не сумніваюся, що коли будуть робочі місця, мирні умови, обставини, війна рано чи пізно закінчиться, люди будуть повертатися, бо тут буде дуже багато роботи, достатньо оплачуваної, якщо ці робочі місця не закриють умовно, умовні бангладешці. А таких випадків я знаю тут же в Києві, під Києвом, ну, я не скажу масово, але знаю, що вони вже є. І завозять цих працівників з того регіону, і дозволи дають, і люди працюють. Причому не за тисячу доларів, бо от нас тут же ж в Києві за тисячу доларів вже ніхто вставати з місця не хоче вже. Якось я дивлюся, так колись і в Польщі було, да, поляки, а наші їздили на заробітки. Зараз Бангладеш сюди їде. Бо дозвіл військовозобов'язаним чоловікам вісімнадцять двадцять два роки залишати Україну, ну реально змінив ринок праці. Це відзначають от і депутати, ті ж самі, цей наш комітет оборони і нацбезпеки, той самий Веніславський, він підтвердив повідомлення підприємців про те, що частина молодих людей звільнялася з роботи і повиїжджала за кордон. За його словами, це створює ситуативні дисбаланси на ринку праці. Зараз складно назвати якісь релевантні цифри, оскільки багато людей скористалося можливістю навчання за кордоном, і в цілому негативного впливу на економіку не буде. Ну і підкреслив, що ця ситуація має тимчасовий характер. Мені так теж видається, ну, можу помилятися, але не хочу помилятися, але логіка процесів, людина шукає де краще, риба де глибше, то тому, я думаю, як будуть всі безпекові моменти, тут в Україні присутні робочі місця, зарплати, батьки тут поруч і все звичне, то для чого залишатися там, тим паче, що ми йдемо в Євросоюз. Ми хочемо і можемо оцінювати повну картину а через півроку чи рік, коли буде зрозуміло, скільки людей повернулося. Але знову ж таки, для цього повинні бути умови, про що фактично кожного разу говорю я. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня, друге жовтня, четвер. А на календарях і за вікнами Це YouTube канал, який в свою чергу називається Василь Климчук, так звуть мене. Це мій авторський канал. Пропоную приєднуватися до нашої спільноти. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. Дзвіночки вмикайте, категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну, must have, якщо, звичайно, вам формат заходить. А соціальними мережами відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, пишіть коментарі, аби дійсно оберталося швидше алгоритми YouTube. Як я завжди кажу, більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті, аби люди знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. А величезне спасибі патреони, величезне спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, є такі фішки і від YouTube, і, в принципі, в описі до цього відео є інші опції. Якщо маєте бажання і можливості підтримати мою роботу, залюбки, спасибі, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо, кожен в своєму форматі. З нашими захисниками, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення. До наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюсь і далі буде традиційно з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!